Що робити, якщо у вас оргазм все-таки є, а сперми немає? В першу чергу я задаю питання чоловікам, які е, препарати фармакологічні вони приймають. Є певні таблетки з групи альфа-адреноблокаторів, які розслабляють нижню третину е, сечового міхура, і в нижню третину сечового міхура анатомічно потрапляє сім'явиносна протока. Тобто це та протока, звідки виходить сперма. І вона під впливом цих діючих речовин розслабляється, і сперма виходить не в е, уретру, а виходить в сечовий міхур. Це відбувається у пацієнтів, які можуть лікувати аденому передміхурової залози. Деяким пацієнтам я назначаю з явищем простатиту, тобто запалення передміхурової залози. Я попереджаю одразу цих пацієнтів, що оргазм буде, а сперми не буде. Тому, е, до речі, ті, хто одразу задають собі питання, чи це е, може бути як контрацепція, одразу кажу ні, того що все-таки певний відсоток еякуляту може потрапляти в уретру, і партнерша може завагітніти.